Так, ну що, не було нас скільки? 2 тижні, ні, більше, ніж 2 тижні. Майже 3 тижні нас не було. І все тут порозросталося. Дивимося зараз, що живе, що вижило, що здохло, чи не вижило. От зараз будемо бачити експеримент. Трояндочки живі. Так, тут нас позаростало, як що хотіло. Позаростало, порозросталося. Каже, де ви були? Де ви були, що вас не було стільки? Майже 3 тижні їх не було. Що це таке? Порозросталося все. Заросло, порозросталося. От як собі хотіло, так і розросталося. Вон. І наверх пішло. Яблука ні разу не кроплені. Ну, естественно, трохи приболівші, тому що і шкідники, і трошки хвороби, бо треба кропити. Бо як не кропити, нічого не буде. Що маємо тут? Маємо такі джунглі. Помідори, напевно, що здохнуть. Ну, щось трохи зберу. Бо кропила теж тільки біопрепаратами, а ними треба кожних 5 днів. А нас майже 3 тижні не було, йшли дощі, холодні ночі, знов дощі і все. 12 градусів вночі і мокро, і все воно здохло. Що, петрушка жива, дуже добре, що петрушка жива. Так, інжир. Ніби там трошки щось буде. Може, вони не дуже великі будуть, але інжирчик трошки є. Треба буде полити, удобрити і може ще щось буде. Так, бачу, там кабачки, динозаври є. Ну, таке подивимося, якщо дуже насіння, то буде на насіння. А як ні, то може якісь зроблю деруни з кабачків. Чи заморожу. Зимою все буде добре. Так, тут морква. Подивимося, чи дощ її трошки дав якогось росту, чи ні, будемо бачити. Фасоля, петрушка. Тут цибуля ще була поміж морквою, я її вибрала. Так. Трохи є помідор. Ну, але напевно, що краще брати якісь Хай то хімічні ті препарати на початку вегетації, коли тільки висаджуєш, там ще може за місяць до того, як ти будеш собі знати, що от, ну, це ж залежить від того, який сорт, коли збирати врожай. І треба або кожних 5 днів якимось біопрепаратами. От, ми 3 тижні майже не були на дачі, і що маємо? Маємо то, що маємо. Але і так добре, хоч то, хоч є. Дякую, що ви дочекалися, хоч і так. І що ми там? Там вон чорненькі є, жовтенькі, оранжеві, червоненькі. Ти я вам дякую, що ви і так трохи вижили. Добре, що хоч і так є. Треба передіватися, ми з роботи. Це тільки з роботи. Треба передіватися і щось робити. Ой, я зачепилася, бо тут і зарядне ще. І що там? Кабачок динозавр. Так, чекай, чи я так його знімаю, чи його видно, той динозавра того. Ну, щось позбираємо, щось трохи буде. І там трохи ще є кабачки. Зараз буду збирати. Щось буду спасати, щось збирати. А зато чорнобривці гарні. О, бачу, вон жовтенька, ця оранжева, яка гарна. О, вон яка. Бачу, там ще є. Ще такі гарні. Є такі, що навіть такі прям здорові такі помідори, бачу, там є. Ну, я вам дякую, що не дивлячись на те, що ви стільки витримали критики тої погодної, і що ви є. Так, підемо зараз далі, подивимося. Ну, огірків не знаю теж, чи є. Там кукуруза.